Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду. У мене робота така. Зараз буду листя збирати.
Сьогодні вона грабає подвір'я і збирає листя.
Так.
Аванс вона вже взяла за роботу, витратила, тепер мусить відробляти, відпрацьовувати.
<laughs> Вчорашній. Ви бачите, яка там красота?
Гарно, правда?
Дуже гарно.
Навіть не хочеться то листя грабати, <laughs> бо так гарно попадало.
Йдемо тепер тут таке листя ще.
Давай, може, звітом починай від початку, там, де ти вже грабила. Во звідси.
О, давайте звітом.
Ну, давай.
І йдемо. Я вже замочила.
Замучилась? Нічого. Треба працювати.
Ну що, друзі, я вже ну, заметала тут.
Дивіться, яку вона купу награбила. Ой, вітер роздуває. <laughs> Вважай там граблі.
Ой. Я вже бачу.
І зараз в тебе перерив.
Так. Перерив шариків.
Ти набрала воду? Що будемо робити? Перевіряти їх на міцність?
Да.
Добре, який перший колір рахуй?
Перший я надула цей, значить цей.
Ну, давай, провіряємо. Куди кидаєш?
Я
Далеко? Давай до листів чи докинеш.
туди?
Ну, туди або туди.
Я куди аж туди до камня.
Ну, да. Ой, він міцний.
О! Ні.
Витримав один удар. Один. Дальше.
Один. Один метр витримав.
Дальше. Куди його кидаєш?
Е, туди, до листів.
Давай, давай.
Я в листі прям хочу.
Два.
Лоп.
О, лопнув. Він витримав всього один удар.
Один раз. Другий я оцей дала. І зараз я його закуплю.
Ну, давай.
Летить. Я кидаю туди.
Давай тільки в каналізацію не попади.
<laughs> Цей ноль витримав.
Е, так. Це третя.
Ходи сюди, може, до травички.
Туди. Я кидаю туди кидати?
Та, ходи сюди, щоб ти не попала знов в камінь.
Я хочу тут сюди. Хай листя.
Ну, не витримав теж.
І цей теж не витримає.
Останній зелений.
Я зараз його таку ловлю.
Не витримає? <laughs> Надя, в тебе вже нога мокра.
Я знаю. Ну ладно, значить будемо кидати.
Ну, пробуй. Це останній?
Перший не витримав.
Ех, <laughs> не витримав. Збирай тепер. Не ходи по воді. Збирай тепер мусор. Бо тобі ще зараз листя збирати в мішок. Зараз Надя вам покаже, як вона листя збирає.
Так. А де там де я все, я зібрала.
Добре, ходи викидай. <gasps> Ноги мокрі.
Я знаю. Висипнула.
Ти що?
Друзі, як зима. Ми прийшли з мамою в магазин. Ми при- при- прийшли з магазину дома з мамою, і тут льод був.
Ну, бо вночі був мороз.
Все, і йдемо тепер до листя.
Збирати листя? Ну, ходи.
Зараз перше до тої пачки.
Давай.
Як я біля того. Відкриваємо. Я туди залізу зараз.
Відкривай мішок.
Опа. А звідки у нас такий мішок?
Я не знаю. І сюди збираємо листя.
Так. І беремо. І падає в листя, називається. Яйка, маличка моя, маленька. Іди тут.
Ого!
<laughs> Давай. Все, вона, вона в решеточка. Закидає в листя.
Її?
Так?
Ні, її жалію.
То. Блін, квіточка. Ти куди? Ти куди брав листя? Ти хочеш задихнутися?
Вилазь, мурличка. А Надя акуратно кидає, бо ти так кидаєш, що зараз ціле подвір'я знов треба буде грабати.
Вау!
Ха-ха.
<laughs>
Дай. О, Боже.
Я лицем туди падаю.
Чекай, стій. Надя, Надя, стій.
Во! Скільки ми вже на? Де граблі?
Хай бавиться, доць.
Збираємо знову докупи.
Давай.
Так. І давайте знову.
Обережно. Треба його, о. Ось так.
Треба розсувати.
Ну. О. Є місце.
Так. Знову набираємо.
Тільки лице туди не пхай. Бо якийсь жук тебе вціпить за ніс.
І тепер
О, молодець. Йой, то ти багато роботи зробила.
у мене руки м'які, лагідні.
Так. Хочеш перепочити?
Ні.
Ні?
Потім зараз буду залізати.
Ага.
Так, тепер кидаємо сюди.
Підсунути мішок? Давай підсунемо його.
Та я сама, я сама, я сама, я сама.
О! О! Все, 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 все. Так, добре. Во. Давай. Закидай. Супер. Супер.
Ну що, друзі, я зараз буду пряти ту в кучу. Давайте, раз, два, три.
<laughs>
Мамо! Я не можу встати.
О, о, Надя в мішок залізла.
То моє все. Все. Відпочинок.
Твоє все листя?
Да.
<laughs> І чим ти зараз зайнята?
Я сушами.
Готуєш суші для кота?
То. Ой. Зараз мурличку залізе.
Вона хоче твою шпильку дістати. Їй подобається твоя шпилька. <laughs>
Мені тяжко з нею робити.
Тяжко?
Тяжко. І на руках.
Тяжко з дитиною на руках працювати, ні?
<laughs> Ой.
Їсти варити.
О, все якраз ідеально.
Ти розумієш, ми пограбили, і воно знов нападало.
Нападало, ну?
Так. І тепер, тепер, тепер. Мурличка, іди. Ні, не йди, я тобі зараз. Я зараз залізу з тобою в мішочок. Ходи. Залізаємо! З нею в мішочок.
Але залізайте, а не стрибайте, щоб не розсипати.
Я боса залізаю.
Ні, взута, бо там мокре листя.
І що? Мурличка, <laughs> як мені залізти з тобою? Ю. Можна я паду зразу?
Ну, падай.
Мурличка. Ефект. О, мокре.
Мокре? Ти там шарики кидала з водою.
Я знаю. Сідаємо на сухе.
Сідайте.
Ой, моє. Клас, це мій дом.
<laughs> Твій будиночок?
Ми тут живемо. Все, ми тут живемо. Давай.
Ви тепер ти королева осені.
Ей, ма! А воно знов падає.
Пішла, мордочка. Баба теж пішла. Ти так сховалася?
Мама, я так не сяду.
Я! Все, сама я дальше сама.
Сама вилізеш?
Ну що, друзі, тепер я виношу. Ви, ви як думаєте, чи я потягну, чи не потягну? Давайте на три.
Ну, давай.
Раз, два, три.
Ого! Як ти то тягнеш, Надійка?
Нормально.
Ого. Давай я тобі поможу.
Ні, я сама.
Ну, давай сама тягни. Дивіться, яка Надя сильна.
О,
Тяжко? Ну, то лишай тобі то.
ні. Я роз, розгону.
Але яке гарне подвір'я стало, як ти його пограбила. Давай, моя ця курочка, тягни. <laughs> Все, стоп. Бо тут вже грабається лист.
Я чую, що я потягну.
Молодець.
На.
Є, потягнула. Молодець. Будемо зараз ще листя збирати.
Ага. Так, я буду збирати листя.
Ну ти сьогодні. Ну ти сьогодні напрацювалася.
Зараз я маю.
Що, малина ще росте? Ой, впала з рота.
П'ять минут не пролежала, мікроби не набіжала.
Як ти сказала?
П'ять секунд не, не пролежала, мікроби не набігли.
Не набрала, так? П'ять секунд не пролежала, мікробів не набрала. То хто тебе таке навчив?
Сама.
Угу. Ну що, давай малину їсти. Що, кисла? Наша така не дуже достигла.
Шарик! Шарик, шарик!
<laughs> Шарик, поможеш Наді листя збирати?
Давай!
<laughs> Він бавитися хоче.
Шарик!
Вмієш свистіти? <laughs> Я біжить, біжить.
Шарик!
Ого!
Яй-яй-яй-яй! Шарик!
Ого!
Шарик! Шарик!
<laughs>
Шарик! Який маленький.
Вкусив?
Шарик! Шарик!
Зупиняй.
Ні, ну я хочу. Чекайте. Чекайте.
Давай, висипай. Руками можеш вигребти.
Що ти робиш?
Два.
Вигрібай руками.
Так от до мене тяги тепер.
О, о, о.
Заверх! Заверх!
<laughs> Добре. О.
О!
І тепер вставай, йди, там тягни. Нічого собі, як Надя працює. <laughs> Ну, щоб ви, люди, знали, що в селі така робота є.
Що, що?
В селі треба працювати. Так, молодець.
Давай.
Давай, тепер тягни за той низ. Давай, давай назад тягни.
Андріна, зупини, я трохи витягну, зараз я поможу, Дивіна. Зупини. Давай!
Бери, тягни. Що, не, далі не можеш? Давай. Є! Тепер його треба що? О!
Тато, підніми.
Надя, там кака...
Піднімай тут колючка біля мене.
там какашки курячі є. А я жартую, я жартую, там нема доця. Ми ж з тобою самі це збирали. Його тепер треба розгладити, так?
О. Я?
Хоп, на ній.
Ну все, каже всім, друзі, пока.
Пока!
Зустрінемося завтра на нашому
Каналі. До... До побачення!